Черкаси майже оговтались від потрясінь, які завдали ворожі ракетні удари по об'єктах енергосистеми області. Комунальні служби обласного центру працюють у звичному режимі.
Життєдіяльність міста йде своєю чергою. Тобто можна сказати, що ніч завдяки Збройним силам України пройшла спокійно. Водопостачання, теплопостачання відновлено. Що стосується електроживлення, то ви знаєте, що застосовуються почасові відключення у нашому місті. Тобто можна сказати, що 2 години світла немає по певному адресу, 4 години є. Значить, на сайті Черкаси Обленерго, на сайті Черкаської міської ради ці почасові відключення всі опубліковані. Тобто навіть і багато засобів масової інформації опублікували їх графік. Така сьогодні ситуація для того, щоб стабілізувати систему, для того, щоб країна жила, для того, щоб країна працювала для перемоги, потрібно сьогодні терпіти, друзі.